Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Свій перший короткометражний фільм вона зняла всього за 5 діб. А за режисерську роботу у романтичному шоу отримала найвищу телевізійну відзнаку «Телетріумф». Шлях на телебаченні Ксенія Бугрімова розпочала із посади адміністратора, але вже за тиждень її перекваліфікували на режисера. У 23 роки Ксенія стала автором та керівником телевізійного проєкту і зняла 99 документальних фільмів про відомих українців. Та найбільш масштабною її роботою в українських шоу став проєкт про пошук нареченої для холостяка. Романтичне шоу розпочинала з нуля, сама відшуковувала учасниць. До речі, саме на зйомках цього проєкту у Шрі-Ланці Ксенія і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Її обранцем став індійський принц по крові. Разом пара виховує сина Оскара. А хореограф та головний герой романтичного шоу Макс Чмерковський став її хорошим другом. Зараз режисерка завершила роботу над чи не найголовнішою стрічкою у своєму житті «Home for Ukraine». Як за короткий проміжок часу їй вдалося знайти фінансування та зібрати професійну команду талановитих українців за кордоном, вже за мить Ксенія Бугрімова розповість наживо у сніданку.
Вітаємо вас. Дуже раді, що вийшли з нами на зв'язок. Отже, опинившись у Британії, так, ви побачили, що кіно українського немає, і фільмів про Україну українців теж немає, і це виправили. Ну, давайте, ну, доброго ранку ми вам сказали.
Good morning.
І я пропоную зараз разом з нашими глядачами подивитися трейлер, щоб ми далі могли більш предметно говорити.
The story of famous British hosts who open their doors and hearts to Ukrainians who are left without a home.
Yes, yes, I love you. And I love you too. There's no way I couldn't sign up for the Homes for Ukraine scheme because it's the right thing to do.
And the story of Ukrainians who start life from scratch in the UK.
Мне дали ощущение, что эта страна меня приняла.
When somebody says, oh, you have people from Ukraine with you, and I'm like, yeah, I do. Where are they from? Mariupol. And people are like, oh.
Кристи, она жопа полная. Тепла нет, связи нет. Я не знаю, как выехать. Поэтому просто молитесь.
Ксенія, отже, які історії в цій відеороботі ми почуємо? Які герої?
Доброго раночку. По-перше, мені хочеться <laughs> подякувати, що ви вибрали такі потрясаючі фотографії мої. Це просто найліпший сюжет, який я бачила в своєму житті про мене. <clears throat> Просто там фотографії, я там така красуня, яка не є в житті. <laughs> По-друге, хочу сказати, що я не виїхала за кордон до повномасштабного вторгнення, що я, в принципі, як і всі, відпочивала на Новий рік, і після того, як вже сталося повномасштабне вторгнення, то ми вже поїхали до Британії. Це було в травні з дитиною. У мене дитині тут на той час було 2 рочки. І, ну, тобто, ми, в принципі, шукали безпечне місце, як і, я думаю, що половина <laughs> матерей в Україні. А з приводу фільму.
Про героїв.
Що-що?
Про героїв, будь ласка. Що це за історія?
А про героїв. Цей фільм планувався як цикл фільмів, де ми розуміли, що, в принципі, інтерес до України падає, і що треба розказувати про українців, про їх історії, що наші люди, вони не реф'юджі, вони не біженці, вони тимчасово переселенці, вони не шукають другого шансу, якесь там класне життя, бо в них було класне життя в Україні до цього. І з такими біженцями ніхто в Британії до цього не стикався, тому що Британія дуже допомагала і сирійцям, і, ви знаєте, і Сомалі, і Іран, Ірак, і так далі. І вони багато працювали з біженцями. Є лагеря біженців, які називаються Jungle, де вони живуть, дуже багато волонтерів. Тому, коли приїхали українці, було дуже багато поганих, некомпліментарних сюжетів про українців, які такі приїхали і жирують. Тобто всі звикли, що біженці – це люди, які живуть там в лагерях, або в них там немає нічого, вони там щось там тікають для того, щоб працювати на чорній роботі. Вони не звикли до освічених людей, які, в принципі, просто шукають тимчасового спокійного сну для своїх дітей. Вони не шукають якихось інших льгот. І коли були погані сюжети або поганий там піар в пресі, або постійно я читала ці articles, на якій сторінці там якась українка увела, там звабила чоловіка, батько трьох дітей, або якась жінка там ганяє цю бідну спонсорку, намагається, щоб вона їй там вичавлювала апельсиновий фреш кожного ранку, або щось таке. Я розуміла, що треба британців познайомити з українцями. Взагалі, хто ці люди, що в них, який в них є бекграунд, і як вони взагалі в побуті, що вони такі самі люди, як і британці, що вони це як приклад, як щось сталося в Британії, наприклад, країна, яку ми не хочемо називати, напала, наприклад, вдарила по Лондону, як вона обіцяє постійно, і Британія, наприклад, переїхала кудись Корею, ну, наприклад, да? От ви просто тікаєте з чемоданчиком, як це буде, от ви відчуєте. І тоді ми розуміли, що, в принципі, вони трошки втомилися від взагалі теми українських displaced і шукали більш якісь такі гарячі скандальні темки. Я розуміла, що це треба якось цікаво
Подати.
подати. І ми запропонували кастинг відомих британських хостів, тобто зірок, яких селебриті, які надали притулок тимчасовий переселенцям з гарячих точок. Це дуже було важливо, що кастинг був Маріуполь, Буча,
А що це за зірки?
такі. А перша оця історія, яка буде демонструватися зараз в кінотеатрах вже Британії, а завтра от буде прем'єра, це з відомим тенісистом, він був British Number One, Ендрю Касл. Він тенісист, телеведучий, коментатор Вімблдона, ну, чарівна людина, і ми його обожнюємо реально. І він дуже допоміг, і він надав притулок дівчинці з Маріуполя, яка тікала зі своєю донькою. В неї сестра з Харкова, а вона з Маріуполя, і вони переїхали в невеличке містечко під Лондоном. Він надав їм кімнатку над гаражем.
Ну от, власне, ви говорили про те, що ви спостерігали, що от таке дивне ставлення до українців, що вони нас мало знають і проводять паралелі з іншими біженцями. А власне, як ваша історія склалася? Як саме до вас ставилися? Чи відчули ви це на собі?
Слухайте, ну я ніколи не жаліюся, мені дуже пощастило. Я зустріла людей, волонтерів, які допомогли мені познайомитися з людьми. Тобто в мене не було так, щоб мене там прихистили, мені допомогли знайти квартиру, яку ми теж вже оплачували з другого місяця.
Угу.
Тобто в мене не було такої там fairy tale, як було у інших, але в мене не було якоїсь жахливої історії.
Угу.
В мене була нормальна історія, де мені дуже допомогли люди, я буду їм назавжди, на все життя вдячна.
Угу.
Але я більш зустріла і зараз працюю, і ми створили тут асоціацію українських фільмейкерів, які працюють, і наша перша історія – це продовжувати українське кіно, продовжувати кар'єру і телевізійних працівників, і кіно, а також популяризувати і працювати з пропагандою на телебаченні в Британії.
Угу.
Ксенія, коротко, прем'єра завтра і коли побачить в Україні фільм?
А ми ще плануємо зйомки з Бенедиктом Камбербетч, з Бекхемами, які теж прихистили, з відомим Гаррі Лінекен, відомим футболістом.
Вау.
Тобто ми зараз збираємо кошти <laughs> для того, щоб продовжити цей цикл і змонтувати потім велику-велику роботу, яка, в принципі, покаже і світу, і всім, і розкриє нас, українців, і, в принципі, світу покаже, хто ми є.
Спасибі.
Цю історію з Ендрю Касл можна побачити зараз. Government Британії, Council, місцеві самоврядування, мерії будуть показувати в різних містах Британії. Завтра буде в Сарей прем'єра в Доркін Холл. Це безкоштовна історія, яка фандрайзить також гроші на допомогу всім, все, що відбувається після Каховської ГЕС.
Спасибі, Ксенія. Ксенія, вже обмаль часу. Будемо ще чекати на реакцію української аудиторії. Безумовно, спасибі, що ви робите. Продюсерка в Британії зняла фільм про Україну Ксенія Бугрімова. До нових зв'язків.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.